Розкажи свою історію.
Ой. <laughs> Історія дуже цікава.
До та після.
В тридцять чотири роки моя історія життя. Усвідомлення того, що я не розуміла, чи, як я живу. Да? Я не розуміла, чи де я, де моє, де набуте моїм досвідом, де мамине, де родиною, да? Що були люди, що люди скажуть, де соціум. Тобто стільки було установок, що просто коли ти ще граєш роль хорошої дівчинки, щоб заслужити любов батьків, рідних, близьких, ти себе втрачуєш. Ну, на жаль. На жаль, втрачуєш себе, бо хочеш, щоб тебе любили. От в мене був, <laughs> як кажуть, програма, да? Заслужи, догоди. І... Але я думала, що це нормально, але разом з тим я не розуміла, як я втрачаю себе. І з вашим курсом, Ольга Михайлівна, <laughs> я недармо попала на вашу рекламу, да, і... а потім колега, яка вас навчалася і працює зараз, так, порадила тільки до вас. <laughs> Да, пройшовши рік цих трансформацій, цих пропрацювань, консультацій. І зараз, коли я вже як зрозуміла, відсіявши за допомогою ваших технік те, що було їхнє, соціума, роду, близьких, друзів, і залишила ту зернинку себе, я почала її взрощувати в собі за допомогою розуміння, технік, які ви надаєте. І ти просто, коли приходить до тебе клієнт на консультацію, ти бачиш таку саму Любу. <laughs> Тільки Люба це зрозуміла в тридцять п'ять, що їй можна це пройти, за, а їм є і п'ятдесят, і п'ятдесят п'ять, і сорок, і сорок сім, і цей сумний погляд. Я ж так намагаюсь бути хороша, я ж так все хочу, щоб всім було добре. Я кажу, о, як я вас розумію. <laughs> І коли ти з нею працюєш по ваших методиках і техніках, і вона просто розквітає, біжить від тебе, і каже, і ноги не болять, і я вже зрозуміла. Любочка, я тобі дякую. І утворення жінок пропадають, тому що образи пропрацьовують, вони відпускають ці образи, вони насолоджуються своїм життям. Тому, ну, <laughs> якщо не плакати, то світ прекрасний. Якщо ти розумієш, який він, розумієш, яка ти в цьому світі, розумієш, що є перед тобою.
Усвідомлення.
Да, да, усвідомлення. Приходить усвідомлення і, чесно, я не думала, що так круто бути дорослою жінкою в тридцять сім вже зараз, да, мати двох прекрасних донечок. Ой, я зразу плакати. Тому що це дуже круто.
Це дійсно.
Дуже круто, да. Бо сидіти в жертві, от я така бідна ображена, мене там недолюбили. Ну, це дуже важко з цим жити. Тому моя порада тим, хто буде дивитися це інтерв'ю, працюйте з собою. І за допомогою Ольги Михайлівни, за допомогою її курсу, ви обов'язково це зробите, тому що ця жінка знає, що робить. <laughs> <laughs> Знає.
Ой.
Вона вам допоможе. Дуже дякую.
Зараз ти допомагаєш.
Да. Зараз я допомагаю.
Це зернятко виросло.
А воно зростає ще, Ольга Михайлівна. Росте і...
Ти відчуваєш кайф, коли ти працюєш з людьми і коли вони отримують свій результат?
Ви знаєте, коли вони виходять цим осяйними очима, то я прибігаю додому і кажу, я знов допомогла! <laughs> Це не те, що кайф, це таке враження, що тобі наче мільйон дали. Не в фінансовому еквіваленті.
Це не порівняння.
Да, це не порівняння.
Да.
Це, це не порівняння, це дуже... Ну, не опишеш це словами.
Да.
Це радість. І ти знаєш, що ти не марно живеш на цьому світі. От просто. Тому... <laughs>
Кайф бачити вдячні очі.
Да.
Да, інколи буває, вчора наша випускниця і чоловік, він каже, це Ольга Михайлівна, каже, я вам такий вдячний, я вам такий вдячний. Я кажу, за що? Він каже, ви знаєте, за що. <laughs>
Просто вдячна. Да.
Да. Змінюється жінка, змінюється вся родина. Е, які плани на майбутнє?
Це правда. Ой, мої, я дуже цікавлюся психосоматикою.
Професійні?
На нашому курсі ми її, да, розпочали, і коли я працюю з клієнтами, і вони приходять і кажуть, що не знаю, Люб, що ти зі мною робила, ми нічого ніби не робили, але я пішла і утворень немає. Я пішла, і я, я чиста, Люб, я не розумію. І тобто ти розумієш, що пропрацьовуючи з клієнтами, з жінками і з чоловіками, до речі, в мене теж було два чоловіка на консультації, ну, як він написав, після нашої консультації я був король дорог, да? Він відчув волю, він себе звільнює. Да? І коли людина звільнює себе десь в якихось усвідомленнях, а в когось воно виходить і хворобами, звільнення йде від хвороб. Тому мені дуже подобається оцей напрямок. Думаю, що буду працювати. Ну, не думаю, я впевнена, я буду <laughs> працювати в ньому.
Я тобі бажаю класного е, подальшого розвитку.
Тому...
Е, з тебе ще психодіагностика чекаю на тебе, да, тому що ти бач, будеш бачити психотипи е, равно захворювання, природа дуже розумна.
<laughs> До речі, да. Мгм.
Природа у всьому світі. Зараз буде моя сто десята країна, і я впевнена, що і там, і в Китаї я ще побачу такий момент, що психотип равно захворювання. І ти вже будеш знати, людина приходить.
Мгм.
Я раніше думала, як доктор зразу здогадується, яке.
Мгм.
Він не знає, як той психотип називається, але він бачить вже по статурі, по людині, по, по реакції, яка що з ним. І він каже, йдіть до психолога. Да? Як сьогодні в психіатричній лікарні я вам казав, що йдіть до психолога.
Да.
Да?
Так.
Це дійсно круто. А, і круто, коли ви йдете і ви ну, продовжуєте це, цю місію. Да? І в кожного є свій, в кожного є своя якась така ланка, своє таке, що подобається. От туди, туди йдіть і там робіть, це буде дуже круто.
Це правда.
Дякую, дякую.
Вам дякую, що ви є, що Боженька дав таку людину і з такими знаннями, такими, такою глибиною і бажанням, і вмінням ділитися цим. <laughs> Це я вам дякую, Ольга Михайлівна.
Дякую, моя люба.